Всім великий привіт! В Резервед відправляюся. Бачу, нова колекція, нова вітрина, така красива, естетична, є якісь костюмчики. Ну, такий літній вайб. Вау, багато червоного я бачу, сукні є. І ось цей костюм поруч коричневий, ну новинок багато і яскравих. Яка красива сукня з такою штучечкою. Це ззаду зав'язується, з такими зав'язочками. Ну, зараз я знайду і покажу вам. А тут топ і спідничка. Бачу ось ці топи. Це поліестер, я розумію. Красивий коричневий колір, шоколадний, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це все новиночки і зав'язки, такі шнурочки, як шкіра. Дуже-дуже красиво. Зараз пошукаю спідничку. Так, тут що, не новинки? А, це новинки, це комбінезон. А, ну, це еластична тканина. Поліамід, тобто комбінезончик класний, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Бретелечки регулюються, але це не натуральне. Ну нічого, шукаємо щось натуральне. Так, ось ці сукні. Красиві які. Ярусна донизу, сукня бохо, це ззаду, так, а це спереді. Так, Limited Edition, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Можливо, тут щось є натуральне. Прекрасний склад, вісімдесят дев'ять віскоз, одинадцять поліестеру. Ось така красива літня сукня. А ось ці спіднички довгенькі до топа коричневого. Спідничка пряма, ззаду такий досить високий розріз. Така цікава тканина, ніби травичкою там ще є. Теж лімітована колекція, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ну, ви бачили на манекені, бачили на вітрині, що костюм дуже красивий, такий нарядний. Так, що тут класненького? Резерви теж е, практично один-один, от з такими брошками, з таким декором є сукня. Не знаю, цей відтінок, але він і не коричневий, і не червоний, не такий точно, і не бордовий, як до Марсала, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Хоча навіть не треба дивитися на склад, це поліамід з еластаном. З драпіровочкою така сукня. Ось.
Красиві жилетки. Я вже їх показувала в одному з відео. І тут штани палаццо, красивий червоний колір до вишні. А це льон чистий, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ох, які красиві штани, яка нова колекція красива, багато яскравого, такого бордово-червоного, насиченого. Багато льону. Ой, тут щось таке класненьке. Вау! Це така сорочка, сорочка-куртка, ну, сорочка, в принципі, але джинс досить такий для сорочки, знаєте, такий трішки, якби заважкий. Тому думаю, що будуть брати знизу якусь майку, футболку і поверх ось цю таку літню курточку, літню сорочку. Вона дуже класненька. А, є ще поруч в тон джинси, зараз я покажу. Вони мають вигляд таких широких палаццо. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ціна цієї сорочки. Ну і сюди підійдуть джинси. тисяча двісті сорок дев'ять гривень прямі, широкі, з необробленим низом, з таким потріпаним фабричним. Класні. Ось так можна прибарахлитися. Бачу, в тон є шортики до тієї сорочки. Ось так. Спереді такі кишеньки, як і на цій сорочці. Я думаю, що це разом теж було би непогано. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. З високою посадкою. Класненькі. І ззаді теж кишені. Ну, якось так, знаєте, і спереді кишені, і ззаду. Ніби забагато їх є. Сорочки. Це все новиночки, не було раніше. Теж чистий льон, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Плечі приспущені. Рукавчик досить широкий, там в проймі такий невузенький, а ззаду, якщо мені подобається, з такою складочкою, додає об'єму, додає такої вільності, такого вільного силуету. Нагадую, сімсот дев'яносто дев'ять гривень в складі льону. Така сорочка, дивлюся в розмірі S, видно, що вона оверсайз, а розмірна сітка досить велика. Ой, яка спідничка в новинках красива. Дуже-дуже красивий принт, зараз пошукаю. Я вже бачу, де ця вся красота, <laughs> де ця класна розкладка, як мені пощастило сьогодні зайти. Давайте все по порядку подивимося. Сьогодні випуск буде насичений такими літніми барвами. сто відсотків віскоза, ось така сукня. Літня капсула.
сто відсотків віскоза, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, дуже красива сукня, красивий принт, вона просто мінімалістична, простенька, пряменька. А плечі приспущені. От на, я дивлюся в розмірі М, то видно, що вона буде оверсайз трішки. Дуже красива, з такими пальмовими, пальмовими листками на білому фоні. Красота. Так, поруч футболочка. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Як багато новиночок. Красивий яскравий принт. Ще така красивезна. Не знаю, що це за фрукти такі. Хто знає, напишіть в коментарях. А, якісь фрукти досить, напевне, тропічні і смачні, і солодкі. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень вони мені нагадують, звичайно, можливо, це взагалі Mango, ні? <laughs> Вже стигле Mango. Можливо, що схоже таке. Ну, красиво. Тяну знову поруч сукню. Ось така вже більш жіночна, з такими рукавчиками, рукавчиками буфи. Основна частина сто відсотків котон, і рукавчики тут мають тільки рукави, мають підкладку котон і поліестер. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця сукня, трішечки дорожча, ніж віскоза. Котон завжди трішки дорожче ціниться. Такі закінчення красиві, з такими малесенькими камінчиками. Теж красива сукня. Тільки сонце в наш регіон потрібне і можна насолоджуватися. А поруч, а поруч це ще не все. Штани палаццо, які вони красиві. А, ну це вже ніби поліамід, поліестер. А можливо, ні, це віскоза сатин, це сатинові а, штани. А, я розгубилася, тому що дуже багато новиночок. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Неочікувано, що стільки багато. А, ні, це сто відсотків поліестер. Така сатинова тканина, є бокові кишеньки, досить красиві. Думала, можливо, а можливо, це віскоза, але ні. Сукня сто відсотків котон, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. А, застібається на гузички донизу під скритою планочкою і рукавчики буфи з мережева прошва. Прямого силуету така сукня, тонесенький поясочок, базова, ну трішки сумна, чорна, але до всього підійде, якби.
Там до взуття я маю на увазі, ну трішки така якби, ну така. Ну не все має бути ж яскраве. Є ще довжелезні сукні, сукні-сорочки, теж таке пальмове листя. А, з іншої моделі я показувала, по-моєму, досить схоже. тисяча сто сорок дев'ять гривень коштує. Вона застібається на гудзики, я її не буду розвертати, бачите, вона так прищеплена, щоб по підлозі не тягнути. Ось така сукня. Яскрава теж. А що базового є? Ось такі штани, сто відсотків віскоза, колір моко. І ці штани представлені в різних кольорах. Зараз покажу. Якість досить хороша, ну, H and M в загальному якість досить хороша. А, тому якби вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Є бокові кишеньки, можна купляти, прати, речі добре перуться. Шведський бренд. Ще в оливковому кольорі, колір такий хакі. Теж така ціна, сто відсотків віскоза. Є ще темно-сині, синій, а, такий більш приглушений, ненасичений, і є базові чорні. Такий хороший вибір штанів. Я думаю, що десь ще на розкладках є і білі мають бути. Я просто ходжу кругами вже, тому що багато бачу такого новенького появилося. Ось ця сукня чорна, а я показувала колись раніше білу. А, таку сукню вверх, віскоза вісімдесят три відсотки, але, на жаль, тут підкладка поліестерова. Дуже жаль, сукня красива і є в різних кольорах, і в білих, ще, по-моєму, в бежевому є, ну, поліестерова підкладка. А, ну, давайте тут поглянемо, що тут класненько, бо таке все яскраве. А, наприклад, ось ця сукня, неймовірно красива. А сукня на бретельках, таких тонесеньких бретелечки регулюються. Сподіваюся, в складі є віскоза, такий яскравий принт, ярусна донизу. тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Гумка на плечах, щоб потягнулося. Який хороший склад, вісімдесят відсотків віскози, лише двадцять відсотків поліаміду. Дуже-дуже красива сукня, от рекомендую, серйозно. Особливо, коли ви їдете, летите на відпочинок, то ви будете неймовірно красиві і не буде вам парко, жарко. Це вже базова чорна сукня. Ну, подивимося, це сто відсотків котон.
Просто база. Дивлюся в розмірі L. А сукня-сорочка, знизу вона якби такими трішки клинами якось так пошито. Чи вона не буде додавати об'єму там? Треба міряти, як вона сяде. Так. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Гудзички з натурального перламутру. Є чорні шльопанці ще базові, шкірзам, отам знизу. Я вже їх показувала в одному з моїх відео, не буду повторюватися. Біля сукні поруч сорочка, сто відсотків льон, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороша ціна, хороша пропозиція. Дивлюся в розмірі М. Речі такі з льону, вони, як правило, оверсайз. Складочка на спинці, щоб додавало об'єму, я вже показувала в іншому а кольорі на початку відео таку схожу модель. Цікавлять ось ці сатинові спідниці, так як насичений колір зелений. Не знаю, чи у відео відобразиться, але насправді неймовірно красивий, а такий до смарагдового. По косі кроєна, стандартна сатинова спідничка, гумка в поясі. тисяча сто сорок дев'ять гривень, можливо, є віскоза в складі. На жаль, це сто відсотків поліестер. А ось ці спіднички, що були на манекені у відео, хочу показати, бо красива. З гумкою в поясі і донизу широка, дуже вона така довга. Ну як дуже, ну це точно мідаксі, не міді, можливо, навіть комусь буде а, по щиколотки. Спідничка коштує недешево, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Бокових кишеньок немає. Дуже хороший склад, вісімдесят дев'ять віскоз, одинадцять поліестер. Сукні, пальмове листя, сукня вже силуетна по фігурі, по фігурі з бретелечками, збоку блискавка, ось така лаконічна, коротка сукня, літня. вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштує. Можливо, в складі є котон, досить хороша якість. Дуже класний склад, сто відсотків котон верх і підкладка теж сто відсотків котон.
Поруч базові чорні джемпери шістсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі віскоза, така база і досить по бюджетній ціні. Застібається на гудзички, короткий рукавчик. Так, це еластичні футболочки, а ось зацікавили мене такі шортики з гумкою в поясі. Цікаво, яка ціна, якість дуже хороша. На вигляд, що це віскоза з гумкою в поясі шістсот сімдесят дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. Супер, легесенький такий котончик, висока посадка, ось такі шортики. Ще ось штани класні, широкі, сатинові. Ну, скільки новинок. Широкий поясочок, а запханий в пояс гумкою можна ще затягувати. Вони такі трішки навіть нарядні. Я думаю, що це поліестер. Я схожий показувала в пальмове листя. Так, зараз я загляну. Так, це сто відсотків поліестер. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І ось така блуза кежуальна. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, легесенька досить тканина. Сподіваюся, це котон. вісімдесят один відсоток віскози, що добре, і лише дев'ятнадцять поліаміду. В стилі боху така блуза, рукавчики буху призібрані і тут на гумці. Ще є топ Леопард Принт. З такої схожої тканини я показувала блузи вільного силуету з довгим рукавом. Тут е, прошито так, як гумкою, якось така драпіровочка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, недешево. вісімдесят дев'ять віскози, одинадцять поліестеру. Всім па-па з H and M. Всім щиро вдячна за перегляд. До зустрічі у нових відео.